Обираючи пральну машину, ми звертаємо увагу на розмір, шум при роботі, споживання електроенергії і, можливо, колір. Ми вагаємо, що краще – купити просто пральну машину чи заплатити більше і вибрати пральну машину із сушаркою два в одному, чи краще окрему пральну машину і сушильну машину. Серія Candy RapidÓ пропонує широкий вибір добре оснащених пральних і сушильних машин. Двигун пральної машини – це її серце, тому у серії RapidÓ використаний швидкісний двигун Speed Drive Motor. Рівень шуму під час прання з індукційним двигуном лише п'ятдесят один децибел. Індукційний двигун гарантує безпеку і відмінні результати прання. І що найбільш важливо, це максимально можливий рівень енергоефективності класу А за доступною ціною. Двигун пральних машин Candy серії RapidÓ відповідає новим нормам енергоефективності Є С. Час – це гроші. Тому, коли ми говоримо про двигун Speed Drive Motor, важливо згадати про короткі програми прання. Пральні машини серії RapidÓ мають шістнадцять програм прання, із них дев'ять коротких тривалістю менше години. Серед коротких програм є програма для прання речей різного кольору Mixed and Color тривалістю п'ятдесят дев'ять хвилин, при якій можна прати повний барабан речей при температурі сорок градусів Цельсія. Одна із систем, якою обладнані пральні машини Candy – детектор ваги K G Detector, який автоматично визначає вагу завантажених речей для програм прання бавовни та синтетики. Пральна машина, залежно від ваги завантажених речей, автоматично обирає такі параметри, як тривалість прання, швидкість віджиму, кількість води. Крім того, спеціальний датчик слідкує за рівнем піни і запускає додаткове полоскання, якщо це необхідно. Ще одна перевага пральних машин Candy – можливість вибрати ступінь забрудненості речей. На панелі управління ця функція позначена значком, на якому зображена сорочка. Завдяки цій функції можна скорочувати або продовжувати програму прання відповідно до ваших потреб. Для вибору доступні три рівні забруднення. Чим ще здивує нас Candy RapidÓ? Пральні машини і прально-сушильні машини оснащені системою Mix Power System Plus. Ця технологія забезпечує відмінні результати прання в холодній воді. У спеціальному міксері вода змішується з мийним засобом, який потім розпилюється на білизну через спеціальний отвір, розташований у прокладці пральної машини. Таке рішення гарантує, що мийний засіб не залишить білих плям на темних речах після прання. Все, що потрібно, просто покласти пральний порошок до відсіку і все. Далі магія відбувається автоматично. Функція легкого прання Easy Iron. Якщо активувати значок із зображенням пари, можна додати використання пари до вибраних програм у кінці циклу прання. Цикл прання триватиме довше, і в кінці речі будуть оброблені парою, що продукується нагрівачем. У результаті випрані речі матимуть на вісімдесят відсотків менше складок та заломів. Це зекономить час на прасування. Пральні машини Candy серії RapidÓ підключаються до Wi-Fi.
тому ви можете постійно контролювати свою машину. З мобільним застосунком Simplify ви бачите стан пральної машини, сповіщення про закінчення циклу прання, поради та рекомендації щодо використання. Застосунок Simplify доступний для iOS та Android. Крім того, застосунок відкриває додаткові можливості, і з ним можна створити власні улюблені програми, запускати програму діагностики та спеціальну програму очищення. Застосунок також має функцію голосового контролю та функцію Snap and Wash, що дозволяє запускати програму, запропоновану застосунком на основі фотографії речей, які ви збираєтеся прати. Також варто сказати про те, що серія RapidÓ має широкий ряд пральних машин Slim менших розмірів. Наприклад, пральна машина глибиною сорок сантиметрів та можливістю завантаження до семи кілограмів, або сушарка з тепловим насосом глибиною сорок шість сантиметрів та можливістю завантаження до семи кілограмів. Такі компактні розміри дозволять розмістити сушарку навіть у невеликій квартирі. Сушарки Candy обладнані спеціальним запатентованим контейнером для води Easy Case, який розташований у дверцятах сушильної машини. Завдяки такому рішенню можна контролювати кількість води після сушки та зручно спорожнити контейнер завдяки ручці, особливо якщо пральна і сушильна машини встановлені в один ряд. Бренд Candy входить до складу найбільшого виробника побутової техніки Haier, який чотирнадцять років поспіль є лідером на світовому ринку.